І починається конфлікт. З чого він зародився, я цей момент якось пропустила, <laughs> але я вже зосередила свою увагу на тому, що, ну, типу, двіжуха почалась. І я розумію, що щось <laughs> не до добра. І зараз це може зайти все в інше русло. Але коли от ми рухалися, да, конфлікт же ж він розвивається як по сходинках, да, коли ми вже дійшли майже, ну, до прогнозованого мною, да, принаймні, що зараз буде апофеоз цього дійства, і невідомо, в якому складі ми вийдемо після цієї стратсесії, а керівник іншого відділу просто почув ключову фразу однієї зі сторін і сказав: «Стоп, а тепер всі затихли», і каже: а ви зараз подумайте, прозвучала ця фраза? Ми взагалі можемо йти в іншу сторону. Давайте зараз будемо відштовхуватися від цього. Це те, про що ніхто тут сьогодні не збирався говорити. Але це був пійманий крутий інсайт. Але повертаючись до кейса, про який я розказувала, те рішення, на якому ми сконцентрували весь час, який нам залишився після ось цієї перепалки, сконцентрували свою увагу, ми, ну, просто такий прорив і ривок зробили. Але ось так от в спорі рождається істина, це правда. І вона справді народжується, і треба не боятися відстоювати свою думку, свої кордони. Але все-таки я за те, щоб не переходити на особистості і лишатися в рамках от коректності, екологічності.
Да, дійсно.